І несподівана новина цього дня. На шістнадцятий рік після вбивства завтра у Києві поховають Георгія Ґонґадзе. Його вдові Мирославі сьогодні президент Порошенко передав золоту зірку Героя України, якою журналіста посмертно нагородив іще Віктор Ющенко понад десять років тому. Ґонґадзе зник шістнадцятого вересня двохтисячного року. Тоді ж у листопаді у лісі на Київщині виявили тіло без голови, яке, за висновками експертів, могло належати Ґонґадзе. У міліції та прокуратурі відпрацювали кільканадцять версій від побутово-кримінальної до політичної. Саме на неї вказав майор державної охорони Микола Мельниченко, коли оприлюднив диктофонні записи із кабінету президента Кучми, на яких голос, схожий на голос Кучми, говорив із спецслужбовцями про усунення незручного журналіста. Урешті за вбивство засудили міліційного генерала Олексія Пукача, а от імені замовників злочину ще й досі не оголосили. Завтра Георгія Ґонґадзе поховають на території церкви Миколи Набережного, це в Києві на Подолі. Відспівування та прощання розпочнеться близько дванадцятої години.
З пів дев'ятої до дев'ятої мають тіло принести в церкву, буде літургія, а після літургії буде похорон.
І справді на території церкви так його поховали?
Так, так, бачите хрест, і коло хреста вже яма викопана, завтра будуть тут ховати.